Так, привіт, Ютуб, з вами Леший. І сьогодні ми в такому мальовничому місці. Це от поля широкополі, лани і кручі, які стануть поперек горла москалям дрімучим. Я хотів би сьогодні підвести підсумки за цей рік. Цей рік був дуже важким. Ми, скажімо так, заснули, вся Україна заснула 23 февраля, а прокинулася 24 лютого. І то стала принципова позиція. Я принципово перевів свій канал на українську мову, причому я житель східних областей, я двомовний, я одинаково говорю як російською, так і українською, але я не хочу говорити мовою окупанта всього-навсього. І так сталося, що цей рік був для України великим випробуванням. Росія напала на Україну, напала підступно, віроломно, без оголошення війни, без признання того, що це війна, а не якась там спецоперація, як вони її називають. І, на жаль, маємо то, що маємо. В цьому році було мало скремблера, в цьому році мотоцикл був такий, якщо чесно. Ні разу не шкодую. Хлопці, які зараз виконують обов'язки з оборони України, теж ні разу не шкодують, хто має такий. Вони навіть використовувалися в певних підрозділах. Це до того, знову ж таки, до першого відео, як мотоцикл, тактичний мотоцикл і що він з себе представляє. Дуже шкода, що його було мало, дуже шкода, що Рашка ще не розпалася, бо наша русофобія ще є недостатньою. За цей рік було дуже багато страшних речей. Росіяни розбомбили Маріуполь, розбомбили його дуже-дуже сильно. Я бачив розбиті села, знесені з лиця землі. Я бачив військові злочини, які чинять росіяни. Війна буде продовжуватися. Ми стоїмо, ми вистоїмо, і перемога буде за нами. Я бажаю Україні перемоги, бо мир нам без перемоги не потрібен. Як би там Рашка не хотіла, мир в Україні без перемоги – це відстрочка наступного нападу Росії, відстрочка наступної війни з Росією. Тому Карфаген має бути розрушений. Всього-навсього. Тримаємось, Перемога за нами. Слава нації і смерть Російській Федерації. Сподіваюся, в новому 2023 році побачимося з вами. З вами був Леший. Перемога за нами. Бережіть себе. До скорих зустрічей.